Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний. Це момент прильоту російської ракети по найбільшій українській гідроелектростанції ДніпроГЕС.
Ну что, русня поздравила с добрым утром, да? Я думал, это сон сквозь сон.
Російські терористи вдарили по гідроспорудам і самій греблі. І просто, на щастя, загрози прориву дамби немає. Так заспокоїли принаймні в Укргідроенерго. Але сама ДніпроГЕС в критичному стані. Її робота призупинена, а в Дніпро відбувся витік нафтопродуктів. Хоча Соловйов пише, що це був удар по військовій інфраструктурі. І ось цей удар по військовій інфраструктурі, по тролейбусу, який віз по цій дамбі людей на роботу. Проте атакували росіяни сьогодні всю Україну. Випустили понад шістдесят шахедів і майже дев'яносто ракет різних типів. Про це повідомили в Офісі президента. Били по об'єктам критичної інфраструктури в першу чергу. Ось Харків через удари майже повністю без світла, зв'язку і навіть води. Потрапляли росіяни і в житлові будинки. Ось місто Хмельницький. Під завалами шукають людей. Вже відомо про двох загиблих, на жаль, і вісьмох постраждалих. Людей шукають під завалами. Ось двадцятиоднорічну дівчину просто на наших очах дістають з-під уламків приватного будинку. А так, друзі, виглядає вулиця в Запоріжжі. Після атаки людей теж шукають під завалами. Підсумок цієї ночі на момент запису цього відео такий. П'ять людей загинуло, шістнадцять поранені та три вважаються зниклими безвісти. І знаєте що, друзі? Ось коли я читаю статтю Financial Times про те, що представники США закликають ГУР та СБУ не наносити ударів по об'єктам на території Росії, агресора, зокрема по ен пе зе, то я відчуваю себе в якійсь шизофренії, правда? Політичне божевілля. З однієї сторони, росіяни щотижня намагаються зруйнувати критичну інфраструктуру України, підривають дамби, повторно підривають дамби і цього навіть не приховують, вбивають мирних українців, а з іншої, мовляв, є небезпека, що від ударів по нафтопереробним заводам агресора світові ціни на нафту підвищаться. Ух ти! І цього б дуже не хотіли в Білому домі напередодні виборів. Ну і ще є ризик, що Росія може нібито знищити якийсь важливий об'єкт для США у відповідь. І тут, на жаль, немає нічого нового. Штати не хотіли розпаду Союзу, я нагадаю. От, ну, як Буш старший, пригадайте, закликав Верховну Раду не голосувати за незалежність України, що залишались в складі ес ер ес ер.
Тому давайте і зараз знімемо рожеві окуляри. Нинішні Штати теж не хочуть розпаду Російської Федерації. Тут, я думаю, для всіх зрозуміло. І вони усвідомлюють, до чого, саме до цього можуть призвести удари по її нафтовій інфраструктурі. Навіть сумна коняка Лавров певен, що США в цьому питанні стануть саме на бік Росії.
Показательно, что Соединенные Штаты едва ли пойдут на поводу Украины, хотя бы, хотя бы потому, что это экономически может быть, может иметь последствия для Соединенных Штатов.
Виглядає все це жалюгідно? Так. Чи є в нас інший шлях, окрім того, як продовжувати удари по військовим об'єктам Росії і переконувати в необхідності цього наших нерішучих союзників? Ні. Тож давайте поговоримо про Білгородщину. Вона знову прокидається від прильотів свого П П О. Там, друзі, теж вибухи, охоплені полум'ям автомобілі, і є загиблі, і є постраждалі, бо в цю гру можна грати вдвох.
Да ну нахер! Это пи***ц.
Ні, це Росія і С В О, хоча ні, це вже війна. І про це вчора відкрито заявив Пєсков.
Я же говорю, что по сути, по сути, после того, как коллективный Запад вступил, это, это превратилось в войну для нас.
Тим часом голова Грайворонського міського округу в соцмережі закликав росіян покинути прикордонні населені пункти. Але за декілька годин він свій допис видалив, може хтось подзвонив з Кремля. А от бійці Р Д К зазначили, що зупинятися не планують.
Жаль, что в процессе военных действий страдают гражданские, но я убежден, как человек, который с первого дня активной фазы этой войны принимает в ней участие, без жертв, к сожалению, без разрушений, к сожалению, современная война с таким безжалостным противником невозможна.
Ну а я, друзі, нагадаю, що Білгородщину самі росіяни стирають з обличчя землі своєю ж авіацією. Ось вони е, просто скидають півтонні авіабомби ФАБ п'ятсот на село Козинки, від якого вже нічого не залишилось. Ну, виглядає як Мар'їнка. І цим шоковані навіть зет-патріоти.
Белгород реально Россия. И я, сука, все оху... Почему не объявляют войну? Уже Россию, ладно, там новые территории.
Все абсолютно правильно. Вони чітко розуміють, де проходить кордон і коли саме б'ють по Росії. До речі, обстрілюють росіяни не лише свої села, як виявилось, а свої кораблі.
Отак випадково росіяни поцілили в траулер капітан Лобановський ракетою своєю ж і знищили своє судно під час навчань в Балтійському морі. Троє членів екіпажу, я сподіваюся, теж пішли на дно.
Потери есть, результата нет.
До речі, ще із важливого. Вчора до Києва прибув вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Він виступав на Київському безпековому форумі і сказав, що Україні потрібні не тільки гранати, а головне – люди. Більше людей, щоб замінити загиблих і поранених. Я особисто думаю, що це своєрідний розгін перед вступом в силу закону про мобілізацію. А можливо, до речі, і певне, знаєте, таке тестування підґрунтя до можливого вводу контингенту НАТО на територію України. Хто знає. Проте, аби люди дійсно мобілізувались, то зрозуміти свою, ну принаймні репутаційну і теж юридичну відповідальність мають і представники Т Ц К. Ось вам приклад. Сумщина. Працівники Т Ц К побили чоловіка за гаражами. Це що таке? А ось в Тернополі працівники видерлися просто на дах новобудови, аби вручити повістки будівельникам. З глузду з'їхали.
Дивіться, та, дивіться, дивіться прикол. Будова напроти нас. ТЦКшники, ТЦКшники пишуть повістки пацанам на будові.
А ми стояли розглядали.
Ну це взагалі.
Я в
Подивіться. Вон їхній бус стоїть.
Це капець.
Тепер зробимо так, дивіться, вон ТЦКшний бус, а вони отут, отут, аво, во, дивіться.
Ти давай ще познімай, зараз спустяться і ти ніде не поїдеш. Точно, ходять повістки роздають.
Ходять, повістки виписують.
А в Запорізькій області взагалі знайшлися особливо хитрі. Там правоохоронці викрили сімейний підряд. Мати з сином організовували прибутковий бізнес, гроші за оформлення фіктивної інвалідності. Мати заступниця начальника обласний центр медико-соціальної експертизи. Значить, вона оформлювала псевдодовідки, а син шукав клієнтів. В них знайшли понад мільйон доларів готівкою, сто три тисячі євро та понад три мільйони гривень. Ну, нормально так розкрутилися на війні, погодьтесь.
Значить, купюри.
Тим часом росіяни теж анонсують в себе велику мобілізацію і нібито рекрутують підрозділи, які мають форсувати український Дніпро.
До конца года планируется сформировать две общевойсковые армии и тридцать соединений, в том числе четырнадцать дивизий и шестнадцать бригад. Продолжим совершенствование боевого численного состава российской армии Соразмерно возникшим угрозам военной безопасности страны.
Зетнутий військовий блогер з позивним тринадцятий каже, що російським хлопчикам в трусиках варто вже пакувати валізи.
Я дам, наверное, коротенькое пояснение для людей, которые не понимают, что происходит, короче. В армейском корпусе народу сто тысяч человек. Их взять неоткуда. У нас не разверзнется небосвод и не материализуются какие-то там космические десантники. Мобилизация. Мобилизация. Это означает только одно. Не надо ни на что надеяться, ребята. Все. Пакуйте вещи. Готовьтесь. Скоро будет такой, даже себе просто не представляете.
Кожен військовий злочинець чудово знає, що режиму Путіна в Росії він вже не потрібен. Поїхати в Україну – це поїхати в один кінець. Неважливо, ти піхотинець чи воєнкор, типу. Але і ми маємо розуміти, друзі, Путіну не потрібен ні Донбас, ні Луганськ, ні Запоріжжя, ні Херсон, ні Одеса. Йому потрібна вся Україна. Тож не забувайте, хто щосекунди змінює плани Путіна. Підтримуйте Збройні Сили України. Та підпишіться, будь ласка, на цей канал і поставте цьому відео вподобайку і напишіть обов'язково коментар про сьогоднішні новини. Це допомагає в тому, аби просувати випуск на Ютубі. Думаю, для вас це не секрет. Нас атакують постійно російські боти, аби ніхто не знав правду про їхні військові злочини. Давайте змінимо і їхні плани. Бувайте!